Знайти неможливо забути. Вітаємо улюблених дотичан. Триває наша серія, присвячена пошуку людей і військових, і цивільних, зниклих безвісті під час війни. Офіційно за особливих обставин. Цей наш випуск, цей подкаст присвячений діяльності Координаційного центру з питань поводження із військовополоненими. Нагадаємо, що такий центр виник у березні двадцять другого року і його очолив генерал Буданов, генерал української розвідки. Але потім виникла велика потреба в тому, щоб були створені регіональні центри. І сьогодні ми розповідаємо про діяльність якраз нашого східного регіонального центру. Його представники приїжджали в Запоріжжя, ми чекали їх в нашій студії для того, щоб поспілкуватися про діяльність цього центру. Втім, графік роботи в той день, коли вони приїжджали, був настільки щільним, і кількість зустрічей і важливих зустрічей з рідними осіб, зниклих безвісті під час війни, і рідними цивільних, і рідними військових, які воювали на Запорізькому напрямку і зараз або є зниклими безвісті, або знаходяться в полоні, і цей полон підтверджено. Кількість зустрічей і графік був настільки щільним, що представники команда координаційного центру не змогли приїхати в нашу студію, і ми поїхали туди для того, щоб поспостерігати, як відбувається ця робота на місцях. Виїзні такі наради, виїзна діяльність регіонального, східного регіонального центру, координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Ми спостерігали обидві частини зустрічі, і та, що стосувалася цивільних, і підтримки рідних таких осіб, і та, що стосувалася військовополонених і зниклих безвісті військових, і підтримки родин рідних таких осіб. В короткій перерві ми поспілкувалися із паном Сергієм Чебишевим, який очолює, який є керівником Східного регіонального Центру координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими, і зараз пропонуємо цю розмову вашій увазі. Скажу тільки, що такі зустрічі відбуваються постійно, систематично, хоча основна робота йде дистанційно, за телефоном і через електронний кабінет, але зустрічі наживо дуже важливі, тому представники Східного регіонального центру часті гості в Запоріжжі. Ця зустріч була організована регіональним координатором уповноваженого з питань безвісті зниклих за особливих обставин Оленою Орєшкіною, Запорізьким центром з питань розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, і громадською правозахисною організацією «Егіда Запоріжжя». Брали участь в ній і представники Запорізької обласної військової адміністрації, і прокуратура, Служба безпеки України. Тобто для людей, які прийшли на цю зустріч, потерпілих, які є рідними осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, була можливість поставити всі необхідні запитання і визначитися, на якому етапі розшуку або чекання вони зараз перебувають. Отже, ця розмова зараз вашій увазі. Все це про те, наскільки важливо не зупинятися, продовжувати пошук і чекати рідних, у яких статус полоненого, військовополоненого вже підтверджений. Продовжувати шукати і знайти, бо неможливо забути і неможливо зупинятися.
З перших днів повномасштабного вторгнення в нашій країні сталася біда, і в нас з'явилося дуже багато полонених, да, полонених і зниклих безвісті. Держава на той час до такої ситуації була абсолютно не готова. Деякий час функції перемовин, розшуку осіб займався, займалось Міністерство реінтеграції, але це було недовго. І десь вже через, я думаю, через два місяці після початку повномасштабного вторгнення був створений орган, який називається Координаційний штаб з поводження з військовополоненими. Це є допоміжний орган Кабінету міністрів. Цей штаб очолює генерал Кирило Буданов, командир нашої розвідки, да, і секретар нашого штабу бригадний генерал Усов. Для держави це був виклик.
Е, Цей штаб почав працювати, і знов-таки виявилося, що е, настільки багато звернень, настільки багато людей, які потребують допомоги, які е, опинилися в такої скрутної ситуації, ну, перш за все, це родичі людей, які зникли безвісті, потрапили в полон, що координаційним штабом було прийнято рішення все ж таки якби розвинути систему, якби зробити нові, нові філіали, які мережу, да, абсолютно вірно, які мають е, допомагати.
Мережу.
Тому перший філіал був відкритий в Миколаєві, потім був відкритий філіал, це якби південний філіал, є Вінницький потім філіал, це якби центральна, потім наш східний філіал.
Центр.
Ми опікуємося Харківською, Дніпропетровською, Запорізькою, Полтавською, Сумською, Луганською та Донецькими областями. Да, доволі широкий, широка географія.
Найбільше. Угу.
Да. І потім вже з'явився західний у Львові, західний центр.
Між собою координація як відбувається? І чи є можливість тим, хто звернувся в Миколаєві, потім отримувати інформацію від вас?
Да, да.
Ну,
Так, є географічна нібито залежність є, але е, ніяких правил, що людина має звернутися туди чи сюди, немає. Ми абсолютно приймаємо дзвінки, е, консультуємо людей зі всієї України. Е, відбувається саме таким чином. А, ну і, звісно, люди приїжджають до нас, харків'яни, звісно, приходять, інші люди приїжджають, бо все ж таки очна консультація в офісі, вона є, ну, найбільш ефективною. Але так чи інакше, по телефону теж відбуваються консультації, їх дуже багато. І наш, наша, в принципі, сенс створення нашої організації, він такий, що людина, коли опинилася в такій ситуації, вона абсолютно не знає, що робити, куди звертатися, яким чином є, шукати все.
шукати
Ми є та організація, де ми надамо абсолютно всі відповіді. Тобто, коли людина від нас йде, вона абсолютно чітко розуміє, що все, що від неї залежало, вона вже зробила. Зараз е, треба чекати, надіятися і розраховувати на те, що все ж таки перемовини будуть е, вдалими, успішними, і ми зможемо повернути, повернути наших захисників.
успішними.
На...
От якщо можна, цей механізм. Отже,
Коли родина отримує сповіщення із ер те це ка та ес пе. Це офіційно все, це вже означає, що зв'язку з людиною нема. Тому в цей момент людина має подзвонити до нас, харківський філіал наш, це телефон нуль вісімсот триста сто сімдесят шість з десятої по Ми приймаємо дзвінки. Він багатоканальний, все, там все добре працює.
Угу.
А, так, і, і оце, це людина має е, зробити по-перше.
Оператори працюють там всі. Угу. Зробити.
Тому вона зразу отримає всю інформацію. Ми допоможемо е, з, е, заповнити так званий е, особистий кабінет захисника. Це е, велика наша інформаційна система координаційного штабу, в якої є е, е, дані про кожного захисника, який зник безвісті. Чим краще буде заповнений цей кабінет, ну, тим легше працювати далі перемовникам і шукати цю людину.
Більше шансів. Угу. Угу.
Е, ну, навіть там обов'язково має бути там фото якісне, обов'язково мають бути там е, якісь особисті прикмети, шрами чи татуювання і таке інше.
І це захищена інформація.
Це абсолютно захищена інформація, і е, вона зроблена таким чином, що до цього кабінету має доступ наші співробітники, має доступ той, хто його створив, скажімо, дружина, і мають доступ ще, наприклад, Ес Бе У і декілька ще наших е, правоохоронних органів.
Тобто тут треба давати. Угу. Угу.
Для чого це робиться? Будь-яка нова новина про людину, ми можемо внести цю інформацію, може внести безпосередньо рідні, тому що рідні, вони постійно займаються пошуком, і це абсолютно нормально.
Рідний.
Вони дивляться, на жаль, ті жахливі телеграм-канали, де розповідається про наших полонених. І іноді вони навіть можуть знайти там чи фото, чи відео людини, яка схожа на їх захисника.
Угу.
Тому от всі ці дані вони вносять. Ес Бе У і інші наші органи теж можуть внести дані, наприклад, від тих захисників, які повернулися під час обміну додому, і вони мають інформацію про тих, з ким вони відбували там, ну, скажімо так, не покарання, а разом знаходились в тюрмі, скажімо так.
Угу.
Тому е, це дуже важлива інформація. Якщо вона з'являється, ми е, розуміємо, що людина жива, ми знаємо навіть місце, де вона зараз знаходиться, стан його здоров'я.
Угу. Де?
Ну, це, це вже дуже важлива інформація. Тому цей особистий кабінет – це дуже важлива річ, яку потрібно правильно заповнити і контролювати.
В цей особистий кабінет.
Людина, коли вона зробила цей кабінет, вона має можливість, як тільки вона отримує сповіщення, це сповіщення на телефон, це означає, що якась нова інформація була додана.
Угу. Щось нове. І вона може тоді подивитися.
Так, ну звісно.
Ось такі приїзди, як сьогодні в Запоріжжя. Це вже не перший приїзд. Для чого вони і що можете сказати, які результати таких відвідин?
Так. Ну, дійсно, по-перше, в Запоріжжі є свої нюанси. Тут дуже багато зниклих безвісті полонених людей цивільних, саме цивільних. Україна, як правова демократична держава, працює згідно з Женевськими конвенціями. Ми розуміємо, що таке військовополонений. Да? Це ми дуже Нормально розуміємо. Нам допомагає міжнародна місія Міжнародного комітету Червоного Хреста, яка, в принципі, працює і у нас, і в Росії. І саме вони мають мандат е, е, верифікувати людину, верифікувати людину і надати їй статус військовополоненого.
Ага. Ага. Не перемовини, а саме верифікація.
Ні, тільки, да, вони, ні, вони не втручаються, вони абсолютно нейтральні.
Угу, угу, угу. Перемовини.
Да. Тому, хоча її статус, наданий М К Ч Х як людина, яка військовополонений, це дуже важливий статус. Це статус, він вже надає нам надію, що цю людину, мабуть, не будуть вже питати, застосовувати до неї, катувати, тортури.
Катувати, да, тортури. Угу.
В принципі, ну, хоч якісь правові наслідки вже від цього вони є.
Угу.
Так, що стосується цивільних, ситуація дуже погана, тому що згідно Женевських конвенцій, ну, не можна обмінювати військових на цивільних.
Зрозуміло, да. Угу.
Цивільні, ми вважаємо це цивільними заручниками, і вони мають бути випущені на, на волю без, без будь-яких умов.
Волю.
Але, звісно, ми маємо справу з Рашею, де всі ці закони, міжнародні правила, вони, вони, на жаль, не працюють. Ось, це нюанс, це нюанс, да, да, на, на, за весь час наших ми, ми змогли обміняти три тисячі сто тридцять п'ять людей за весь час нашої роботи.
Запоріжжя якраз. Угу.
І я думаю, я точно зараз цифру не можу, але я думаю, десь сто шістдесят всього із них людей це цивільні. Тому з цивільними справи набагато гірше просуваються. І ну, поки що, ну, поки що є то, що є. Що люди отримують тут? Перш за все, ну, от я дивлюся і теж спілкуюся, спілкуюся з людьми, да.
Берете участь якраз, да, да, да. Угу.
Ми перевіряємо, це так якби чек робимо, да? Тобто все ви вже зробили, що могли зробити, чи ні?
Угу, угу.
Ну, на, ну, дійсно, дуже мало людей тут, яких ми зустрічаємо на наших зустрічах, зробили все.
Угу.
Ні, все ж таки ми їм радимо, треба зробити ще це, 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 давайте заповнимо це. Тобто вони від нас виходять, якби, як ми бачимо, завжди задоволені, тому що вони вже зрозуміли, що від них вже нічого не залежить.
Угу.
Ну, це е, таке відчуття, яке має з'явитися у родича.
Що він, він, вона зробили все, що від них залежить.
Все. Робота йде просто величезна, над цим працюють наші політики, які от, ну, міжнародники, скажімо так, на будь-яких зборах, будь-яких нарадах, в будь-яких форматах питання щодо полонених, зниклих безвісті, щодо цивільних, щодо зниклих дітей, які заручники таке ж.
Ой.
Це питання підіймається скрізь.
Е, ну, от, скажімо так, нашими останніми здобутками стало те, що все ж таки декілька останніх обмінів були, були реалізовані за рахунок нейтральних держав. Це арабські держави, там Емірати, Катар. Це великий здобуток. Ми намагаємося знайти будь-які шляхи. От, наприклад, зараз розглядається можливість як один із варіантів обміну, наприклад, за рахунок нейтральних ісламських держав, обмін е, людьми, які сповідують іслам.
Мусульмани.
Так, такі є і в нас, і в них. Ми постійно намагаємося дати пропозиції той стороні, що, наприклад, давайте обміняємося людьми, які там мають хронічне захворювання, давайте обміняємося жінками, давайте так обміняємося. Безліч варіантів ми пропонуємо, але, на жаль, далеко не все в нас виходить. Постійна е, така ситуація, що в останній момент зриваються обміни, вона, на жаль, дуже, дуже розповсюджена.
На завершення від вас і побажання тим, хто сюди приходить, знає, хто вже понад два роки в цьому страшному стані, в стані невизначеної втрати все. І тим, хто тільки ось чує цю інформацію і не знає, як поводитись, ну, от, як на мене, оце наснаження шукати, не опускати рук, навіть попри те, що дуже, ну, дуже часто це довго і без, без
Ви знаєте, в нас такі люди, особливо жінки, от, ну, я просто от преклоняюсь перед нашими жінками, от то, скільки вони вкладають енергії своїх сил в поиск чоловіків і таке інше, це і так буде. Я би єдине, що хотів би от надати таку пораду, як тільки трапляється таке, така ситуація, зразу з'являється багато людей, шахраїв, які пропонують те чи інше, які просять якісь гроші, навіть невеликі, а малі.
шахраїв.
Я хочу сказати точно, то та людина, що попросила у вас гроші будь-на що, ну це так чи інакше зв'язано з вашим захисником, захисником, який пропав, це шахрай.
Угу.
Нічого за гроші, на жаль, можливо, в цій ситуації вирішити неможливо. Тільки робота наших інституцій державних, ми працюємо, ми намагаємося зробити все можливе. Ще я не знаю жодного випадку, хоча я знаю багато випадків людей, які намагалися комусь передати гроші і передавали. От жодного випадку, який би був вдалий, нам невідомий. Тому не треба на це сподіватися і не треба е, цим людям давати будь-які гроші.
Але звертатися, не зупинятися, робити оці кроки, які вже перевірені, і Чекати і сподіватися.
Так, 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 так. Так, і дивіться, і ми, от ми абсолютно відкриті. До нас телефонують люди, які вже давно все від себе зробили. Так, але вони телефонують просто поговорити, якимось обмінятися думками, новинами, бо вони дуже багато всього знають вже в цій сфері. Будь ласка, робіть це, це, це дуже добре. Да? Є, на жаль, у нас випадки, коли дійсно на родину Росія здійснює тиск. Наприклад, дає поговорити по телефону, навіть по відеосвязі з захисником, і потім захисник каже, ну там, зроби щось, щоб мене звідси забрати. Да? І потім на дружину починають виходити з-під служби тої держави і надавати їй завдання, розумієте, якісь там завдання, там, викрити десь наших військових, якісь бази, розташування. Да? Навіть от таким, так вони роблять. Ну, звісно, це теж дуже небезпечно і треба зразу інформувати Службу безпеки України в зв'язку з цим. Це, це дуже часто вже, на жаль, в нас таке багато випадків.
І на завершення цієї розмови ще раз нагадаю, що офіс Східного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими знаходиться у місті Харків за адресою вулиця Космічна, двадцять один. Саме Східний регіональний центр опікується Запоріжжям, Запорізьким напрямком. І щодня там працює багатоканальний телефон, який з десятої до шістнадцятої години приймає дзвінки. Номер багатоканального телефону Східного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими нуль вісімсот триста сто сімдесят шість.